дев'яносто четвертий театральний сезон відкрито. У Хмельницькому обласному театрі імені Михайла Старицького показали першу виставу «Оскар або Скажена авантюра».
Ми почали репетиції в травні, і, по суті, перша прем'єра в нас була на закриття театрального сезону в кінці червня. А це вже ніби наша друга прем'єра, вже ось після на відкриття сезону. Тому десь близько двох місяців. Вона не була для нас складною. Ми якось так і репетиції у нас проходили в задоволення, легко, чого вимагала від нас комедії. І так пройшла і прем'єра, що сьогоднішня, що якогось такого особливого хвилювання в нас не було. Тобто ми налаштовувалися на те, що маємо подарувати радість глядачу, щоб їм все сподобалось, і комедія пройшла з успіхом.
Готувалися ми до неї е, достатньо швидко, в такі е, достатньо короткі терміни, але воно настільки якось у нас все йшло легко, невимушено. Тобто кожен отримував задоволення просто від цієї роботи, кожен щось проносив своє в, в свої персонажі, так, в свій, свій характер. Тому ну, це було цікаво, це було весело і це було достатньо легко.
Цей сезон обіцяє бути насиченим, адже лише до кінця жовтня театрали планують показати аж три прем'єри. Дві з них проходять під егідою Українського культурного фонду.
Одна інклюзивна і вистава на історії українських військових «Line of Life». І інша вистава – це етномюзикл «Назар Стодоля» за, за Шевченком. І підготовчі роботи велись десь приблизно два місяці. І ось зараз, на початку серпня, розпочалися вже репетиції. А одна з них – це ем, прем'єра нашої комедії і, власне кажучи, е, до ювілею нашої заслуженої актриси Лариси Курбанової. І очікуємо насиченої роботи.
Нині ж у театрі кипить робота, показ одних вистав та підготовка до наступних. Цьогоріч помилуватись мистецтвом зможуть навіть люди з інвалідністю. Для цього облаштують спеціальні місця і нову сцену.
Ми прописали ще в минулому році грант на створення такої вистави на першому поверсі фоє театру зі сценою, з можливістю відвідування всіх осіб з інвалідністю. Ну, здебільшого ця вистава буде, звичайно, для військових. Ми облаштовуємо е, вхід в гардероб, в туалети, все для інклюзії, все як має бути. Тому запрошуємо на правах реклами на друге жовтня на прем'єру. Ми завдячуємо нашим воїнам, чоловікам, жінкам за те, що вони боронять нашу державу. Тільки завдяки тому ми маємо можливість працювати, творити українську культуру, відроджувати її і підтримувати сучасну українську драматургію. Тому слава Україні, разом до перемоги і будемо тримати наш культурний фронт.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.